Хоча тема виборів зникла з інформаційного простору якось останні 2 тижні, сам Володимир Олександрович підняв цю тему і сказав в інтерв'ю, от він давав, що він готовий провести вибори, але українці не хочуть. І тут же Олена Зеленська: "Не хочу, щоб мій чоловік залишався президентом на наступний термін. Йому і мені, тому що я не хочу, щоб він залишався президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Напевно, нам доведеться знайти щось ще, щось нове. Це вимагатиме творчого підходу". Інтерв'ю подкасту The Economist. Плюс я заходжу на деякі ресурси, ну такі напівофіційні, і там я бачу от знову питання про вибори. Чи обрали б ви Зеленського, чи хто б має бути, чи хто б мав бути і так далі. Я не розумію цього. Вже ж домовились, що виборів не буде. Вже домовились про те, що, ну, як мінімум, головнокомандувача міняти точно не варто. От щодо Верховної Ради там я не впевнений. Мені здається, що можна було би там. Але головнокомандувача в період активних бойових дій, ну, це трішки дивно. Чому знову цю тему піднімають? Я не розумію. Можливо, ви розумієте, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я цей пазл скласти не можу. То ні, то да, то можна про це говорити, то давайте не будемо про це говорити. Так будемо чи не будемо? Думаємо про це чи не думаємо? Проводимо чи не проводимо? Українці за чи українці проти? Чоловік хочу, щоб залишався, не хочу, щоб був. Ну, така собі тема. Я думаю, що якщо якась тема знімається з порядку денного, то її не варто вже знову витаскувати. А якщо її витаскують знову в інформаційне поле, значить, в цьому є якась причина. А от яка ця причина? От Бог знає, я не знаю. Але ми спробуємо дізнатись, правда? А підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, там, до речі, повна цитата і багато чого цікавого за сьогодні було. До речі, там від мера Києва акція. От така. Маркетолог рівня Бог. Знаєте, от <laughs> Telegram в шапці профілю, там ця акція. І Ютуб, не забувайте підписуватись, нас там буде незабаром 10 тисяч.